Ми проти знищення екосистеми регіону, не дамо олігархам знищити Полісся. З такими плакатами мешканці Стремигорода та Діброви Житомирської області вийшли на пікет під стіни облдержадміністрації. Створення кар'єру з видобутку ільменіту мали обговорювати на сесії обласної ради, але питання зняли з порядку денного.
Якось воно все замовчувалось, потім якось просочилось, і ми почали е, розкручувати це все, ми підняли це питання, і воно все вийшло, як то кажуть, наружу. Вони хочуть зайти до нас е, мінімум на сімдесят років. Ви розумієте, якщо вони сюди зайдуть на наші землі, вони зупиняться десь аж на родичах. Це буде руйнівна, руйнівна, е, е, руйнація буде всього нашого Поліського краю. Це буде пустеля. Чи десять-п'ятнадцять років не залишиться нічого. Вони нам говорять одне, вони говорять, що е, да, вони нам обіцяють рай. Ну ви самі розумієте, не буде води, не буде життя.
Нам обіцяють кожен рік, що ми будемо жити гарно. І ми цьому не віримо і вірити не хочемо. Хочемо, щоб, ну, щоб жило, щоб жило наше село, щоб воно було. Воно існує з часів Ігоря. Ми не покорились колись Ігорю, не покоримося зараз і пану Фірташу.
Близько двох тижнів тому у Коростенському районі проводили збори та громадське обговорення проекту з видобутку ільменітових руд. Але мешканці села Діброви впевнені, рити кар'єр тут планували ще три роки тому.
Житло викупувати почали вже ро- два роки, три. Да, третій рік викуплюють жилье, е, платять по сто, по вісімдесят тисяч гривень. Е, офіційно київське в основному, через Київ це все робиться, для того, що і угрози йдуть, щоб за те, за знос. В селі хати горять, вулиця ціла згоріла, пустих хат. В першу чергу пропонували, щоб підписав за сто доларів бумаги. Да, за сто доларів. Це за, во- на той день було, це два роки назад, це вісімсот гривень.
Селяни рішуче налаштовані проти видобутку. Кажуть, підприємцеві не дозволять працювати за жодних умов. В крайньому випадку готові перекривати дороги та залізничні шляхи.